Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час, вихідний час. І тому в цей день ми розважаємо над посланнями до Мір'яни Солдо. І, власне, маємо довші послання, так? І глибші послання. Для того, власне, і в суботу робимо це, бо можемо самостійно над ними порозважати, самостійно піти на пустиню, порозважати над посланнями, послухати, що нам говорить Марія сьогодні, і взагалі, що нам говорить Бог, так? Бо Марія каже, говорю, приходжу і говорю не від себе, а те, що Бог мені каже, так? Тому Марія не може нас відводити від Бога. Дехто як думає, так, що може заважати, відводити або ще щось. Ні, вона тільки може приводити. Тільки приводити і допомагати нам прийти до Бога. І сьогодні візьмемо 2 серпня 2013 рік. Дорогі діти, якщо б ви лише відкрили мені свої серця з повнотою, з повною довірою, ви б усе зрозуміли. Зрозуміли б, з якою любов'ю вас закликаю, з якою любов'ю вас хочу перемінити, зробити щасливими, з якою любов'ю вас хочу зробити послідовниками мого Сина та дати вам мир у повноті мого Сина. Зрозуміли б безмірну велич моєї материнської любові. Тому, дітоньки мої, моліться, позаяк через молитву росте ваша віра та народжується любов, через яку ані хрест не є незносним, адже не несете його самі у спільноті з моїм сином. Прославляйте ім'я Небесного Отця. Моліться, моліться за дар любові, бо любов єдина істина. Вона все пробачає, усім служить і в кожному бачить брата. Діти мої, апостоли мої, велику довіру Небесний Отець дав вам через мене, свою слугиню, щоб ви допомогли тим, які його не знають. Примиріться з ним і його наслідувати. І його наслідувати. Ну, якось тут не дуже логічно, але примиріться з ним і його наслідувати. І його наслідуйте, я думаю, помилка в книжці, так? Ось чому я вчу вас любові. Тому що тільки якщо будете мати любов, ви зможете відповісти йому. Знову вас закликаю, любіть своїх пастирів і моліться, щоб у цей важкий час ім'я мого сина прославлялося під їхнім проводом. Дякую вам. Неймовірне, довге, <laughs> але й глибоке послання. І пів послання – це про любов. Марія каже, якби тільки усвідомили мою любов, якби тільки усвідомили, як я бажаю вам щастя, І з якою любов'ю я даю вам всі ці послання, кожне послання, не одне, яке, знаєте, файне, та? А кожне файне послання, кожне даю послання з любов'ю, з величезною любов'ю. Для чого? Ну, щоб ви були щасливі. Це як любляча мати. Матерям то легко зрозуміти, бо у вас є діти, так? І ви, коли до дітей говорите: дитинко, ну не пхай ті пальці в розетку, так? З любов'ю, з ніжністю, так? З найкращими побажаннями, щоб дитина була щаслива, так? Щоб вона не пхала ті пальці в розетку, або щоб дитина не пересиджувала в тому телефоні зранку до ночі, так? Бо потім очі такі, голова така, і дитина потім як зомбі вже втрачає, так, реальність, відчуття реальності. Тобто ці ігри втягують. І тому мами, так, говоримо дітям там годинка в день, так? А для дітей це, ой, ну таке обмеження, я ж можу бути 2-3 там години, так? І ми, як діти, іноді так само не розуміємо, що те, що говорить Марія, вона, власне, так і говорить, що не грайся з цим, не люби тих матеріальних речей, більше молися, не втрачайся, не тіряйся, так? Не думай про земне, думай про небесне. І то саме, що каже, що ви дитині кажете, грайте в телефоні менше, менше, так? Не пхай пальці в розетку, бо вдарить током і будеш мати поганий настрій. Або не наступай на граблі, бо будеш мати сині око і поганий настрій. Так? А ми то граблей накидали, та, і йдемо бам, бам, бам. З одних граблі на інші граблі, так? І, власне, зрозуміти, наскільки з любов'ю, каже Марія. Якби, кажуть, трошки відкрили мені своє серце, ви б зрозуміли, що моя любов безмежна, що моя любов в 1000 разів більше, ніж ти, як мати, любиш свою дитину. Я тобі все найліпше бажаю, все найкраще бажаю. Якщо б ти лише відкрив мені своє серце з повною довірою, ти б усе зрозумів. Зрозумів би, з якою любов'ю тебе закликаю, з якою любов'ю хочу перемінити тебе, зробити щасливим, з якою любов'ю хочу зробити послідовником мого сина та дати тобі мир у повноті мого сина. Зрозумів би, зрозуміла би безмірну велич моєї материнської любові. Тому, дитинка моя, молись, поза як через молитву росте твоя віра та народжується любов. Каже Марія, молись, молись. Не втрачай можливості молитися, так? Де тільки можеш, шукай ту можливість, щоб помолитися, щоб побути з Богом, щоб побути в роздумах святих, послухати проповіді, різного роду навчання. Тобто перебувай в цій молитві.
Каже Марія, бо через молитву росте віра і народжується любов, через яку ані хрест не є незносним, адже несеш його сам. І несеш його не сам вже, а у спільноті з моїм сином, прославляй ім'я Небесного Отця. Це також нагадування, що маємо славити, так? Прославляти Бога. Молитва прослави. Для когось це сектантська молитва, так? Але Марія каже, прославляйте, не забувайте прославляти Отця, не забувайте прославляти Сина, не забувайте прославляти Святого Духа, не забувайте прославляти Бога. Вся Біблія прописана, прославляли Бога, славили Бога. А ми славимо Бога, та ми боїмось руку підняти хіба, так? Бо то ж протестанти так роблять. Ні, не треба щось відділяти, так? Хтось робить так, хтось робить так. Ми маємо всю повноту і так само маємо прославляти Бога. Молись, молись за дар любові. Каже Марія, за дар любові. Бо любов єдина істина. Вона все пробачає, усім служить і в кожному бачить брата. І цей дар любові – це, власне, допомагати. Я допомагаю людині, людина невдячна. Може, людина навіть не приймає цю допомогу, або потім нехтує цією допомогою. Але важливо зрозуміти, що любов все пробачає. Бо я роблю, бо я люблю. Не щоби тобі зробити добре, не щоби я отримав похвалу, щоб мені дякували, та щоб мені потім приходили якось, <clears throat> я служу для Бога. І так кожній людині. Може, людину я навіть не дуже і стерплю, та? Не дуже погоджуюсь з нею, не дуже подобається мені її стиль життя, так? Але я роблю добро заради Бога для неї, так? Бо роблю для Бога. Щоб потім Ісус не прийшов і не сказав, я просив хліба, а ти мені не дав. А ти кажеш, Господи, а де ти просив, так? А то та людина, яка просила в тебе, або не просила, але ти знав, що треба допомогти. Бо ми народ гордий, так? Український народ гордий, ми не попросимо ніколи. Буде помирати з голоду, але не буде просити, так? І так багатьох я таких знаю, що люди впевнені, що просити ні, особливо чоловіки, щоб я попросив, та ніколи в житті. Тому бачиш, де треба допомога, то там допомагай. Якщо Дух Святий тобі десь каже, допомогти треба, то допоможи. Допоможи. Треба чи не треба, невідомо, так? Але коли допоможеш, якщо тобі подякують, добре, а якщо пошлють, теж добре. Але твоя чистота серця була. Твоя чистота серця – це любов. Вона все пробачає, вона все зносить, і вона в кожному бачить брата. В кожному бачить брата. Бачимо, Марія уточнює, що в кожному, як би людина мені не подобалася, яка б вона не була, який би стиль життя вона не вела, в кожному бачить брата.
Дитинко моя, апостол мій, апостолка моя, велику довіру Небесний Отець дав тобі через мене, свою слугиню, щоб допомогли тим, які його не знають. Примиріться з ним і наслідуйте його. Ось чому я вчу вас любові, тому що тільки якщо будеш мати любов, ти зможеш відповісти йому. Знову тебе закликаю, люби своїх священиків і молись, щоб у цей важкий час ім'я мого сина прославлялося під їхнім проводом. Дякую тобі. Нагадую, Марія, що треба молитися за священників, бо священники також це є очі та церкви, очі спільноти, очі парафії. Тому треба підтримку. Кожна роль важлива, кожна роль в церкві кожної особи важлива. Хтось вчить, хтось приводить до церкви, хтось підтримує в церкві, так? Хтось любить. І так ми створюємо тіло Христове. Бо одна особа не може створити це тіло, так? Бо в тілі багато праці, і одна особа не може все робити. А ми думаємо, що священик, він мусить та все робити. І любити, і файні проповіді класні розповідати, і жартувати, і з усіма встигати на каву, на чай, порозмовляти, на сповіді, на то, і в церкві прибрати, та, і територію облагородити, попідстригати там все, щоб красиво було. І все він має один встигнути, все він сам має зробити. Ні. Маємо фізично допомагати також, молитовно допомагати. І молитися, молитися. І робити ту місію, до якої мене кличе Господь в церкві, так? Те, що мені там подобається робити, то і можу робити. Тому кожен важливий, кожен важливий. Якщо ти дивишся це відео, ти також важливий. Для Марії дуже важливий. Марія каже, ти мій апостол, ти моя апостолка, бо я тебе вибрав, я тебе вибрала, я тебе покликала. І я для тебе хочу щастя. Як будеш жити так, як я тут говорю в цьому посланні, а це послання 2 серпня 2013 рік, то ти прийдеш до щастя. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.